Всім здравствуйте! Сьогодні вам показую тут двохкімнатну квартиру з трьома балконами. Технічний паспорт вам також скину. При вході у нас гостьовий санвузол і ванна. Або з гостьового санвузла можна зробити гардеробну. Так, ідемо справа наліво. Кухня у нас з автономним газовим котлом. Уже три балкона загалом в двохкімнатній квартирі. З кухні, з двох кімнат. Це район Слов'янка, називається вулиця Нова Польова. Ну, Нова вулиця Польова. Другий балкон. Там біля гаражів робиться для сміття. Сміттєві баки повністю. Будинок уже зданий, всі комунікації підведені, світло, газ, вода. Друга кімната з третім балконом. В квартирі всі комунікації підведені, газ, світло, вода. Можна заходити, вже робити ремонт. Дзвоніть 098 454 4 одиниці або пишіть. Покажемо зручний для вас час.